Друзі, вітаю на каналі Зелені обрії. Сьогодні буду оприскувати посадки своїх ірисів від шкідників, а саме найбільше від ірисової мухи та від хвороб, від плямистостей, фузаріозу, іржавчини та інших. Що буду використовувати? Фунгіцид Фалькон гарно себе зарекомендував, системної дії. Вже протягом 2 тижнів є результат. Приваблює ще й те, що контролює інфекції вже при 5 градусах температури, а не більше. І інсектицид Енжіо. Фалькон сумісний з таким інсектицидом. Можна взяти будь-який інший, що у вас є, чим ви оприскуєте колорадського жука, і, можливо, є залишки, чи актелік, чи деціс, чи актара. Тобто будь-який інший, ну, там є виключення, потрібно дивитися. Так, і, звичайно, що буду брати прилипач. І ось у мене по одному пакетику вони на 10 літрів, але я буду розводити на 8 літрів. Енжіо і Фалькон буду змішувати і таким розчином оприскувати іриси. Ось цю стару посадку ірисів оприскала ще вчора. Оглянула сьогодні, все нормально. Дехто, можливо, злякається. Але це у мене лише мінімальна частина мого іридарію, тому що я захоплююся ірисами, маю біля 300 сортів. Минулого року стала членом УСІ, пробую також, коли є натхнення, свої сили в гібридизації, вже є декілька сіянців, які можуть претендувати на сорт. Так, але це захоплення, захоплення для своєї душі. Головна мета моєї роботи – залишити якийсь слід після себе, створити щось новеньке. Якщо Бог вкладає в душу людини якусь мрію, то, мабуть, що вона може бути таки здійснена. Заправляю свій оприскувач, палочка-виручалочка моя, і вперед до посадок своїх улюбленців ірисів. І рясно оприскуємо іриси.
З одного боку, потім з іншого проходити рядами, і щоб були оприскані зі всіх сторін, тому що ірисова муха може будь-де сісти, особливо полюбляє саме в таких місцях, ось, де зачатки суцвіть, так, піде стебло. І таким чином це профілактика і від шкідників, і від хвороб. Там, де лежав сніг, ось пожовтіли листочки. Тому такі препарати, як Квадріс, Фалькон, є ефективними саме проти різних грибкових інфекцій.
Пройде декілька неділь, і іриси порадують своїм пишним цвітінням. Повірте, що цього варто чекати цілий рік. Друзі, пишіть коментарі, підтримайте українськомовний контент підпискою. До зустрічі!